Вітання всім, хто вирішив глянути, як койот вкотре робитиме вигляд, що цей канал не перетворюється в оглядини істот кровосмоктущих чи людожираючих. Адже в черговому випуску шоу «Шакальний огляд» ми повернемось в минуле, щоб глянути, як Катерина Бекінщук показуватиме, що їй не потрібен Г'ю Джекман для того, щоб нищити нечисть. Та й ба, її протест полягає ще й в тому, що на противагу ловчинню Росомахи, насолоджуючись її прекрасним усміхом між милих вуст, ми ладні зауважити вампірські ікла. Оповідь старається бути якомога серйознішою, аристократичні упиряки, гімнярські вовкодлаки. Готуйтесь до мого пустослів'я ґрунтовніше, допоки я дякуватиму своїм чудовим спонсорам, які не дають уже мені набути вигляду живого мерця. Ви ж можете до них долучитись за посиланням в описі, або ж хоча б поділитись даним шматком відеоробіння з друзями, а я продовжу. Тим, що інший світ – це ще той шмат крінжі насправді. Серйозно, з яким захватом і абсолютно серйозним сприйняттям я дивився фільм раніше, таких же масштабів іспанський сором виникає у мене зараз. З різних причин. Графоній, звісно, на альо, та на це через вік можна було б закрити очі. Але хто це створив? Покажіть розумника, який вирішив, що вовку не ладні добиратись до жертви будь-яким способом, крім єдино правильного і логічного. Серйозно. Один коридор, підлога, стеля, дві стіни. Скоро в кінотеатрах новий фільм Гая Річі. Питання від Жака Фреско. Чому жоден з псячих не додумався пересуватись підлогою? Земля – це лава. Тобі лярва, ми все одно до тебе доберемось. Це розраховано хіба на мене п'ятирічного. Що ще мусолити, та й воно точно робилось умисно, спеціально для тих, хто доходитиме до близької мені малому думки. Проте зараз це не сприймається хоч краплю адекватно. Те, з яким напищеним високомір'ям себе корчить елітку вампірський бомонд, а вовкуни, попри часом надмірно серйозну жорстокість в погляді походять на геттобоїв, це до абсурду сміхотворно. Та чи погано? Я насправді навіть не певен. Нехай уже іншу та свою дозу задоволення можна отримати й досі, актори як-не-як роблять кайф. Ні, не головні, вони куски нудятини, яким хочеться співпереживати тільки через те, що вищі сили поставили тих в центр сюжету. Тема нечестивої генетики досі капець яка цікава, і я б з задоволенням спостерігав її розвиток. Але справа в тому, що тіпів, харизмою яких справді було приємно насолоджуватись, убили вже в першому фільмі. Ой так, інший світ. Ціла франшиза вампіро-вовчарських воїн, нехай з присутністю підозрілих судових позовів від білих вовчар. Якщо ви щось чули про World of Darkness чи хоча б вампірський маскарад, то можете здогадатись, в чому справа. Якщо ні, то погугліть, від мене тут і без того буде достатньо Вікіпедії. Так от, дана франшиза зароджена саме в вигляді фільмів, за якими вже потім виходили комікси, книги і планувалися якісь кросовери з іншими кусками фентезятини та навіть наразі серіал. Коротше, схема заробляння бабок на популярній темі при введенні, здавалось, цікавих ідей. Як бачите, в випадку зі мною могла б бути робочою, тільки після третього фільму і я ладен покласти металевого на серію. Проте, як і казав, згадати початок все ж є за що. Ці два пупсики, свого роду старшенькі головних героїв. Якщо Вітасик, якого зіграв Білл Найї, зробив Анюту Селеною ще цілі століття тому, десь далеко за кадром, то Майкл Шин в ролі Луціана не посоромився нам показати свій кусь і тут.
Чесно, не знаю, наскільки це можна вважати аргументом, та вони обоє актори театру, і гадаю, саме через їх віддачу ролям персонажі старих ворогів і приковують до себе увагу. Жоден з них не сприймається спочатку надважливо. В сенсі захоплення вашої уваги. Так то вони обоє які шишки в цьому світі. Кожен пропонує нам певний шаблон, спільне упередження до ворогів і безпринципність, коли доходить справа до особистої мети. Згоден на найприємніші реалії, мабуть, як із форми родзинки ставати виноградинкою, свого роду вже звичний троп в процесі повернення древнього вампіра. Цей тіп, хоч і особа взагалі третєсортна, навіть нікчемна, тільки хто викликає таку неприязнь до себе?
Ти єдиний! І ти єдиний!
Хто показує себе органічно в схожому амплуа? Ницість як і в вчинках, так і в поведінці. Коли я спостерігаю за одною частиною акторів, я думаю, що вони не дограють, коли за іншою, що переграють. Зате як?
I don't think so.
You don't think or you don't know.
I'm not sure.
В його випадку я таки занурений в ситуацію. Гідна робота, персонаж воістину є**й.
Яке кончене!
Його куртизанці справді починаєш якось співпереживати, чи що, боліваєш за дівчулю, коли помічаєш її ікла. Сумнівна чеснота фільму між усіх його вад, звісно, до речі, про ще одну. Не певен, наскільки це серйозна проблема, та все ж помітна. Коли розкриваються деталі минулого, сучасні конфлікти ніби відходять на інший план. Селен з Михайлом відверто не фонтанують емоціями, на їх фоні неважко виділитись. Та й тут, як ви могли зрозуміти, нас чекають крайності. За схемою вогня та льоду другорядні персонажі справді витягують. Те, як помирає Луціан, ти, курва, починаєш вірити тому. Тому, хто видавався простеньким антагоністом, переживати за нього, думати, та що там відбулось між цими типами, чим зумовлено їх протистояння, те, які емоції з'являються на їх фізіономіях, змушують забути про теперішні події і зануритись в історію. І коли дві перлини нашого фільму помирають, ти й ніби радий, бо цей собацюра відійшов з посмішкою на устах. Так, лярво, все одно все буде по-моєму.
Fight him. Half vampire, half lycan, but stronger than both.
Від схожої перспективи й голову втратити можна. Цей дядько теж не залишає байдужим, хоч недавно й робив косплей мумії, та зараз діти й особисто мечем помахати не проти. Битва з йобантом на ГГ не змусила спітніти. Справжній гетьман, тільки щуряча поведінка його й поборола.
Know your fucking place, trash!
Фінал цих двох ніби натякає, конфлікт не отримав задовільного результату, адже коли помирають лідери, їх ідеї продовжують жити. Але це фігня, малята. Давайте вкинемо просто ці речі і заб'ємо, адже у головних героїв свої проблеми. І на справи буші, якби й срати, хеппі-енд, кохайтесь, аж допоки доля не підкине вам додаткових перешкод, які змусять глядачів чекати чергове продовження.